сорок сім родин ветеранів з Вінниччини отримали сертифікати на придбання власного житла. На це Міністерство у справах ветеранів України додатково спрямувало області близько ста одного мільйона гривень у рамках державної політики героїв. Придбати квартиру у Вінниці планує колишній боєць сто двадцятої бригади Ярослав Павлик, адже раніше із сім'єю винаймали житло.
Повоював я на багатьох напрямках, поранення отримав на Донецьк, ну, Донецька область, Вугледарський напрямок, село Павлівка, отримав снайперське поранення. Ну і так втратив руку. Дуже довго виходили з оточення і за рахунок турнікетна хвороба називається. Втратив руку. Ми тут живемо, ну, з дружиною, з дітьми вже багато років, але ну, завжди на зйомних квартирах і ну, тому плануємо купувати в Вінниці.
Олександр Бобровіцький отримав поранення у Селидовому. Ворог атакував базування наших захисників ракетою С триста. Внаслідок цього обстрілу отримав три компресійних переломи хребта.
Скоріше буду думати за майбутнє дітей. Де планую, ну, будемо радитися, або місто Вінниця. Нам подобається місто Вінниця, бо я тут навчався, дружина навчалася.
Цьогоріч сто дев'ять сімей з Вінниччини вже отримали такі сертифікати. З них п'ятдесят шість придбали власне житло. Сума кожному ветерану вираховується відповідно до кількості членів його сім'ї.
Якщо в захисника, ви бачили, вони ходили з дружинами, з дітками, в когось вже не одна дитина, то, безумовно, сума цієї компенсації різниця від півтора мільйона до трьох з половиною мільйонів, в тому числі для міст обласного значення спрацьовує коефіцієнт, тому що на ринку житла житло коштує в місті обласного значення зазвичай дорожче, ніж в іншій сільській місцевості.
Окрім сертифіката на власне помешкання, Бондарчук Веніамін отримав й відзнаку від міністра оборони України – Хрест пошани. Загалом гроші на рахунки отримали ветерани із тринадцяти громад Вінниччини. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.